Питання таке, можна зробити на тебе гачі огляд? Так. <laughs> Так, можеш.
Заходжу я на Twitch і бачу, що пряму трансляцію веде мій улюблений гачі стрімер. Заходжу на пряму трансляцію, а там...
Мені ці чорні заходять нормально. А от зелені, я знаю, є. То щось якось от не воно взагалі.
Питаю у нього, ти любиш гачі? А він таки відповідає.
Ну, слухай, я дещо руками теж не вмію робити, те, що вмію ротом.
Я провів розслідування, заходжу у його інсту, листаю, і тут бац, це те, що нам треба.
Ooh, that's kind of small. Yikes. I want this inside of me. Oh yeah, that's good. Kind of got a funny aftertaste though.
Вертаюсь на вкладку зі стрімом, а там він говорить.
Давайте так, негарних членів не буває. Бо, знаєте, ото як кажуть, типу, всі дівчата по-своєму гарні, отут та сама фігня.
І пишу йому в чат, я знаю твій маленький секрет. А він такий говорить до мене.
Гей, друже, я гадаю, ти помилився дверима, шкіряний клуб двома поверхами нижче. Йди нахуй. Га нахуй тебе, шкіряний чоловіче.
Після чого мене відправили в бан.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Після цієї ситуації я зрозумів, що він
гідний суперник. Наша битва увійде в легенди.
Після довгої боротьби я вийшов переможцем, і ми помирились.
Son of a bitch.
Я коли перший раз зайшов на його стрім, зробив так. Настоящий якісний україномовний контент.
Hey, that's pretty good.
Він, як всі настоящі чоловіки, грає в Apex. Він настільки сильний у цій грі, що навіть Біллі буде заздрити.
Noah, give it back.
No!
I said give it back now. Noah! Larry, what the hell are you doing?
Larry!
Larry, you can't just... Oh.
Larry! Oh, are you all right? How did...
Larry!
Він настоящий стрімер по Апексу, проводить гачі турніри для своїх.
На цей турнір ми прийшли домінувати, розумієте?
І під кінець відео хочу сказати, що демон настоящий.
Dungeon Master.
Він любить в Апексі і в чаті.
Suck some dick.
Найкращий україномовний стрімер, на мою думку. Не бань, будь ласка. Гарних вам тімейтів в Апексі, бо з цим зараз важко.
І якщо ти підписався на демона, посилання в описі, то знай.
Welcome to the club. Я завжди знав, що ти один-один з нас. Угу. Ямате кудасай.
I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.